Я, зокрема, з тим стикався, що виходили люди е, на виконання з накладеними чотирма турнікетами, просто не затягнутими. З позицією, що якщо мене поранить, то я навіть зубами його просто затягну.
Е,
Реально, чотири турнікети. Два на стегнах були легко накладені. І два... Ну, як на мене, це просто нищення турнікета, який дорожезний насправді.
однозначно. Однозначно. Е, по-перше, нищення турнікета, ну, якщо говорити про реалії, наприклад, про останню от літню ротацію, де хлопці, ну, в середньому пів, мінімум півтора-два кілометра з точки висадки до позиції ідуть пішки, ще несуть на собі, ну, вантаж, та, там, Б К, харчі, тобто ще, ну, тобто бронежилет, зброя, і при тому, що чотири турнікета в тебе болтаються, він скільки їх донесе? Ну, один, <laughs> там два.
Тут знову ж таки питання, знаєш, яке виникає. Чи турнікет, який при тобі, він має...